Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. Якщо ви не маєте часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, знизу є номер його телефону. Звертайтесь, підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, 12 рік, 11 950 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, є клімат. Так, мультикермо, не фарбована, рідний пробіг 251 тисяча. Так виглядає він в салоні. Салон комбінований. Renault Grand Scenic, 13 рік, акустика Bose, 1,2 бензин, ще такого не зустрічали. 147 тисяч пробіг, є сервіс на 8850 ціна, є сертифікат. Так, салон комбінований. Так, з таким двигуном треба дуже ретельно дивитися пробіги. Там ресурс невеликий. Volkswagen Caddy, 16 рік, 2-літровий дизель, автомобіль без підфарбувань, 15 тисяч ціна. Механічна шестиступенева коробка. Покажу, як виглядає. Так, ну вантажне відділення, напевно, трошки буде вам погано видно. Volkswagen Touran 9-го року, п'ятимісний, 1,4 бензин, автоматична коробка. Є сервісна історія. Пробіг, на жаль, не бачу. 6900 ціна. Так виглядає в салоні. Renault Grand Scenic. 12 рік, 230 тисяч пробіг, 1,6 бензин MPI, 7 місць, підігрів сидіння, кондиціонер, 8 тисяч ціна.
Так виглядає. Так. Складно трошки показувати. Так, покажемо два Renault Kangoo в короткій, в довгій базі. Так, тут у нас пасажир. Восьмий рік, 1,5 дизель, 230 тисяч пробіг, шестиступенева механіка, авто в рідній фарбі, є кондиціонер, 7600 ціна. Салон світлий. Так, і тут довга база. Так, ось затонований в коричневому кольорі. 13-й рік, авто семимісне, 1,5 дизель, 230 тисяч пробіг, 10 800 ціна. Так, спробую вам показати, але не обіцяю, що буде добре видно тут взагалі, напевно. Якби пилюки не було. Ні. Ну, дзвоніть до власника, уточнюйте всі деталі, їдьте, дивіться і не забудьте перевіряти авто перед покупкою. Volkswagen Touran 19-го року, 2-літровий дизель, 7 місць, 200 тисяч рідного пробігу. Вказує власник, 18 500 ціна. Коробка автоматична, салон комбінований з алькантарою, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, тут не буде видно, на жаль. Так, Рено Сценік, покажемо два по черзі. Це в нас Грант, 15-й рік, 1,5 дизель, 214 тисяч пробіг, авто семимісне, є сертифікат, круїз, клімат-контроль, електропакет парктроніки, не фарбована, пробіг оригінальний, вказує власник, вартість 11 тисяч 300 доларів. Так виглядає в салоні. Так, і такий ще. Так, акустика Bose. 14 рік, 1,5 дизель, 109 тисяч пробіг, 11 700 ціна. Коробка автоматична. Камери і підігрів сидінь. Так, цікавий пробіг. Треба, звичайно, перевіряти. Салон комбінований. Там коврики.
Volkswagen Caddy. Так, 16 рік, 2-літровий дизель, 250 тисяч пробіг, Максі база, 16 200 ціна. Шкода Румстер, рідко їх зустрічаємо на ринках. 8-го року, 1,4 бензин, не фарбована, 220 тисяч пробіг, 5200 ціна. Є власник, можна показати. Рено Сценік, 6 рік, 1,6 бензин, 125 тисяч пробіг. Сертифікат є до автомобіля, кондиціонер, датчики світла дощу, 5500 ціна. Так, трошки вам покажу стан. Volkswagen Caddy з Німеччини пригнаний 2006 року. Оригінальний пасажир, 1,6 бензин MPI, 236 тисяч пробіг. Комплектація Life, 7150 ціна. Світлий салон. Так він виглядає. Багажне відділення. Renault Grand Scenic. Акустика Bose, 13 рік, 1,6 дизель, 183 тисячі пробіг, 11 900 ціна. Коробка механічна, салон комбінований. Seat Alhambra 12-го року, 2-літровий дизель, 192 тисячі пробіг, 14 200 ціна. Коробка механічна шестиступенева. Volkswagen Touran 20-го року, 2-літровий дизель, авто семимісне, 236 тисяч пробіг, 20 тисяч 500 ціна автомобіля.
Так, салон комбінований. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Opel Zafira, 10 рік, 1,7 дизель, 188 тисяч пробіг, 6800 ціна. І ще один Grand Scenic, Bose, 13 рік, 1,5 дизель, 225 тисяч пробіг, 10 700 ціна. Комбінований салон, клімат, коробка механічна. Citroen Berlingo, 9 рік, 5400 ціна, 1,6 дизель, довга база, пасажир. Один власник в Україні був, 260 тисяч пробіг. Так, тут, напевно, не буде видно. Chevrolet Orlando, 13 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 177 тисяч пробіг і сервісна історія, сертифікат, 9750 ціна. Салон шкіряний, чорний. 7 місць. Volkswagen Touran 16-го року, 2-літровий дизель, механічна коробка, 226 тисяч пробіг, 15 300 ціна. Клімат підігрів, мультикермо, салон комбінований з алькантарою. Volkswagen Caddy, Maxi Базі, семимісний, 19 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 214 тисяч пробіг, 19 300 ціна. Так виглядає в салоні. Зараз тут зазвичай сильно затоноване, але я спробую вам трошки показати. Ні.
Не могли пройти повз такий свіженький Renault Espace. Такий дуже об'ємний автомобіль. 16-го року, 1,6 дизель, автоматична коробка, авто семимісне, хороша комплектація, 300 тисяч пробіг, 16 300 ціна. Хоча б пробіг схожий на правду. Шкіряний салон, ви бачите, як виглядає. Автомобіль реально такий виглядає дуже містким, таким об'ємним. Там складені сидіння. Citroen C4 Picasso, Grand Picasso, 16 рік, 13 тисяч ціна буде ще торг, 1,6 дизель, автоматична коробка, 255 тисяч пробіг. Авто семимісне, максимальна комплектація, камера 360, шкіряний салон і так далі. Всі деталі уточнюйте у власника. Тут не видно. Рено сценік, 8 рік, 1,6 бензин, 230 тисяч пробіг, 5400 ціна. Так, номер телефону 066 998 08 45.